Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною розглянути картину, яка називається «Сад-огород». Сьогодні ми з вами з'ясуємо, що ж таке сад і що таке огород. Подивіться, будь ласка, уважно на цю частину картини. Це фруктовий сад. Це місце, де ростуть фруктові дерева, на яких ростуть фрукти. А давайте же ми їх з вами назвемо. Це яблука, груші, сливи. А давайте ще назвемо кольори. Якого кольору у нас яблука? Червоні, груші жовті, сливи сині. А як ми можемо сказати лагідно? Наприклад, яблуко, яблучко, груша, грушка, слива, сливки. Так, і давайте з вами ще роздивимося і повторимо ті фрукти, які ми вже з вами знаємо. Якщо ви не знаєте і чуєте назву фрукта в перший раз, то повторюйте разом зі мною. Вишні, груші, агрус, сливи, яблука, чорна смородина, малина, порічка. Це в нас фрукти, які ростуть во фруктових садах. І запам'ятайте, що фрукти ростуть на деревах. Тепер давайте з вами розглянемо ось цю частину картини. Це огород. А що ж таке огород? Це така ділянка землі, де вирощують овочі. Овочі в нас ростуть в землі і на землі. Запам'ятайте це, вони не ростуть ні на деревах, ніде. Овочі ростуть в землі і на землі. Давайте же з вами назвемо овочі. Теж, якщо ви щось не знаєте, або це ви чуєте вперше, повторюйте разом зі мною. Перець, часник, цибуля, помідор, капуста, картопля, буряк, кабачок, гарбуз, баклажан, огірок, морква. А як ми можемо, наприклад, лагідно сказати огірок? Це в нас буде огірочок. А помідор? Помідорчик. А цибуля? Цибулька.
А картопля — картопелька. Ось бачите як? Сьогодні от ми з вами з'ясували, що є сади і огороди. Во фруктових садах ростуть в нас фрукти. Вони ростуть на деревах та кущах. А овочі ростуть на городі, в землі і на землі. А зараз я вам пропоную разом зі мною пограти в дидактичну гру «Збери фрукти на тарілочку».